Легендарний штурмовик може стати одним з наймолодших героїв України. Андрій Сергієнко на позивний два нуль у свої двадцять років ліквідував близько сотні окупантів, двадцять чотири з них під Бахмутом при звільненні Андріївки.
два нуль плюс плюс.
Когда по тобі починають стріляти, типу, там уже либо тебе, либо ти.
Андрій родом із села Петрушин на Чернігівщині. У дитинстві ним опікувалась бабуся. Мама хлопця померла, а батька він не пам'ятає. На момент російського вторгнення навчався на третьому курсі. Мав стати малярем-штукатуром. Більше сорока днів Андрій прожив під російською окупацією. На свій вісімнадцятий день народження пішов до військкомату.
Мені сказали, що ти молодий, зелений, нам такі не треба.
Андрія не брали в З С У через вік. Він півроку оббивав пороги військкомату, аж потім подав заявку до третьої штурмової, пройшов навчання і став стрільцем-снайпером. Перші завдання виконував на Донеччині.
Я сижу такий, спочатку навалюю так, типу, со двора, потім уже перетягуюся в дом, сідаю, на подоконник виставляю емочку і просто починаю працювати вже по целям, які бачу. Я хотів даже на адреналіні, на азарті йти далі іноді. Но пацани трохи мой азарт этот приостанавливали. Потому що я такой, типа, на азарті можна багато чого натворити.
У квітні цього року на Донеччині він втратив обидві ноги.
Пролітає мені сто двадцяточка в бруствер, де в мене ноги були. І все, я чую, як в мене ноги печуть. І розумію, що що-то треба робити.
Після ампутації Андрій проходить реабілітацію та вчиться жити по-новому. Ба більше, хоче повернутися до своїх побратимів і воювати далі. І попри все залишається на позитиві, навіть коли хорошого гумору ніде взяти.
Короче, пацаны, еду до вас в посадку воевать. Так что ждите меня. Я уже кручу педали, руки накачаны. Ждите.
Побратими Андрія захоплюються ним, тому подали петицію на присвоєння йому звання Героя України. Вона вже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів і перебуває на розгляді в президента. В Андрія вже є такі нагороди, як Золотий хрест, Хрест хоробрих і нагрудний знак за службу та звитягу третього ступеня. А зовсім скоро штурмовик два нуль Андрій Сергієнко може стати одним з наймолодших героїв України.